Країну нам буде треба відбудовувати довго і багато, і обсяги по руйнування просто люди, ну, ті, хто були на війні, розуміють, а ті, хто не були, не розуміють. Хтось боїться, що штучний інтелект нас захопить. Я цього не боюся. Я боюся, що уряди почнуть використовувати штучний інтелект для контролю настроїв людей, для пропаганди. І єдине питання, яке перед нами стоїть, ми це відбудовуємо за 3 роки чи за 30 років?
Вітаю, пане Тимофію. Ми з вами минулого разу, якщо дозволите нагадати, обговорювали тему Лугану, а тут трапився Лондон, да, і конференція наших партнерів, донорів. Як ви оцінюєте, знову ж таки, цю конференцію, які результати, що сподобалось, що не сподобалось, можна загальне враження?
В цілому на конференції було обіцяно біля 60 мільярдів доларів допомоги Україні. Найбільш відома цифра – це 50 мільярдів євро від Євросоюзу. Урсула фон дер Ляєн оголосила таку цифру. І більше того, вона сказала, що це довгострокова підтримка, буде спеціальний механізм, спеціальна рамкова угода, агенція, яка дозволить довгостроково підтримувати Україну. Там є деталі за цим трохи заховані певні, і зараз уряд України працює над тим, щоб деталі були максимально на нашу користь. Деталі пов'язані з тим, що воно може замінити, ця підтримка, деякі фонди, які і так ми би мали доступ як кандидат до Євросоюзу або в рамках співпраці міжнародної, яка і зараз відбулася до війни. Тобто поки що не зовсім зрозуміло, яка частина цих грошей є новими, а яка є частина просто упаковки і переформатування того, що і вже було обіцяно. Друга цифра, яка дуже відома, це 3 мільярда фунтів, які були обіцяні прем'єр-міністром Великобританії на підтримку України. Чого не вистачало? Ми багато говорили про те, що український бізнес – це майбутнє, і на таких головних панелях не вистачало українського бізнесу. Тобто бізнес був, але він був на таких breakout panels, не вистачало на пленарних панелях українського саме бізнесу. Тому що коли політики і уряд говорить про майбутнє приватного сектора, а приватного сектору українського є іноземний там, наприклад, Citibank сидить, або є європейці, або є НАБУ, який говорить про корупцію і боротьбу з корупцією, але нема українського бізнесу, це створює певний когнитивний дисонанс. Тобто цього не вистачало. І багато було розговорів в кулуарах, наскільки, як розділити те, що декларується з усіх сторін, з міжнародної, з нашої, як мета амбітна, і те, що може бути реально. Тобто оця дискусія була, але в цілому було набагато більш технологічніше, на більше синхронізації між різними частинами українського уряду. В Лугано, наприклад, різні міністри говорили про зовсім різні концепції.
Тому що вони знали свою частину і не знали частину інших. В Лугано це потім, ну, було б сприйнято як проблема, не підготовки. В Лондоні таке не відчувалося. Була маленька така різниця між тим, що Україна більше говорила про проекти, а іноземці більше очікували структурних змін. Вони говорили про бізнес-клімат, про забезпечення функціонування. Ну, наприклад, українці говорили: ви прийдете до нас, ми вам гарантуємо, що всі проблеми, які у вас будуть, будуть вирішені. Ну, це в кулуарах таке було. А іноземці казали, а можна так, щоб вони не виникали? От, як зробити так, щоб не те, що у нас от на кожний проект ми вам гарантуємо, що він пройде, а просто так, щоб от не виникало проблем. Дуже багато було всяких кулуарних зустрічей закритих, і відчувалося, що ці міжнародні фінансові організації, вони були такі в тонусі, дуже в тонусі, набагато більш швидше рухалися, очі були більш сфокусовані, виглядало, що вони підписують не просто меморандуми, а домовляються до якихось речей.
Тобто результатом цього є більше конкретики в плані грошей, я маю на увазі результатом конференції, більше структурованість, серйозність підготовки і вже певне обличчя країни, да, якої ми стаємо на рівні світовому. А єдине, а далі, що скільки грошей ми можемо отримати фактично з того всього і які подальші кроки має зробити країна?
Один з директорів одного з міжнародної фінансової інституцій говорив зі мною приватно і сказав, що частина цих важливості цієї конференції, що вони просто відбуваються, тому що навколо них до і після є процеси. І от зараз уряд України і міжнародні фінансові організації, і уряди, і Європа, перш за все Єврокомісія, проговорюють, яким чином формалізувати і впровадити ті зобов'язання, які були зроблені на конференції.
А стосовно цих грошей, що озвучено, є 50 мільярдів, які намічено, скільки нам потрібно, скільки збитків завдано, да, наскільки вони співставні ці цифри, скільки ми зараз рахуємо в збитки.
Люди плутають різні цифри і показники. Гуляють цифри 150 мільярдів, гуляють цифри 400 мільярдів і гуляють цифри більше 400. Це зовсім різні цифри. Є прямі збитки. Це зазвичай найменша цифра. Якщо у нас зараз буде зруйновано це крісло, то у цього крісла є вартість. І щоб його купити і поставити на це місце, його треба зробити, його треба доставити, його треба встановити. Оце називається прямі збитки. Відновити те, що є. Інколи там враховуються певні коефіцієнти, наприклад, якщо не повністю зруйнована будівля, то відновити її це означає відремонтувати. Але якщо вона, можливо, частково зруйнована достатньо сильно, що не підлягає відновленню, тоді рахується повна вартість. Інколи рахується нова вартість, ну, за сучасними сьогоднішніми цінами. Якщо, наприклад, будівля була побудована в 50-х чи 60-х роках, то там ціна балансова може бути зовсім інша, а сьогодні відновити її квадратний метр буде коштувати там $1000 умовно, ну, в залежності від регіону. От оця вартість вважається прямими втратами.
Або якщо у вас є бізнес і у вас зник товар, бо його вкрали, або він згорів, його розбомбили, то вартість цього товару є прямими втратами. Оці прямі втрати близько 150 мільярдів доларів. І можна також порахувати прямі втрати від нещодавнього вибуху Каховської гідроелектростанції. Вони біля 2 мільярдів доларів. Але якщо рахувати непрямі збитки, наприклад, збитки, які нанесені екології, то ця цифра у випадку Каховки там буде ще 1,5 мільярда. Тобто, якщо ми рахуємо там прямі збитки в Каховці, то це буде біля мільярда це житло. Житло, до речі, найбільше завжди. Тому що якщо в цілому по Україні подивитися, з 150 мільярдів прямих збитків, біля 55 мільярдів, тобто третина, трошки більше третини, це житло. Це завжди найбільші втрати, житло, людське, приватне житло, да? Ну, деяке воно комунальній власності, але житло. Далі на другому місці зазвичай, і так само і в цілому в Україні, і в Каховці іде інфраструктура. Тобто відбудувати інфраструктуру, саму Каховку буде мільярд доларів, але вартість тої станції Каховської, да, воно десь біля половини мільярда. Є далі втрати енергетики, тобто недополучені гроші. Це 600-700 мільйонів доларів.
Додатково?
Додатково, да. Тобто до цих 2 мільярдів, дивіться, як 2 мільярди отримуються. 2 мільярди – це у вас мільярд житла, це півмільярда вартість станції, це 300 мільйонів там, і 100, там, агро, дороги, підприємства. Оце ваші 2 мільярди. Якщо на це ви додаєте екологічний вплив, це ще 1,5-2 мільярда. Ми оцінюємо це в 1,5 мільярда, але, можливо, це, ну, консервативна оцінка, тому що наслідки можуть бути більші. Там теж за цією оцінкою прямі втрати, тобто скільки тонн пального, скільки прямих втрат, а скільки недополучених, скільки там, наприклад, людина буде хворіти від того тепер, що якесь певне забруднення відбулося, а скільки буде коштувати почистити це від забруднення, а скільки, наприклад, екосистема, екологія, тварини, рослини зникли. Це взагалі, ну, оцінити дуже складно, і там зовсім інші цифри, там можуть бути ще декілька мільярдів, якщо не десятки. Отак от. Але у цих всіх цифрах от такої екологічної оцінки зазвичай немає. Далі є цифра, теж називається потреби відновити економіку.
Це означає більше, ніж просто відбудувати назад будинок. Це поставити обладнання, це, можливо, побудувати нову технологію. Так? У нас зруйновані дороги, але нам потрібно збільшувати перевалку на кордоні. Після війни треба розбудовувати порти. Це прямі потреби. І потреби діляться на ті, що критичні зараз для підтримання економіки. Вони біля 17-20 мільярдів. Уряд різні цифри озвучує.
В цілому по країні?
Да, 14, від 14, ну там є три цифри, 14, 17, 20. Різні джерела називають різні цифри. І ну, цифра там до 20 мільярдів, це ж зараз потрібно.
А чому такі розбіжності? Там по-різному оцінюють, як ви кажете.
Просто, ну от, наприклад, клініку потрібно будувати чи ні? Чи цю дорогу потрібно сьогодні відновити, чи можна наступного року, да?
Я деталізую. Ми ці цифри озвучуємо з урахуванням вартості робіт на даний момент по конкретному об'єкту. Да? Тобто ми враховуємо.
Так, це рахується вартість відбудови конкретного об'єкта сьогодні за сьогоднішніми цінами. А далі середньо-довгострокове відновлення потреби – це от 411 мільярдів, це взяти Світовим банком гроші, скажімо, не гроші, а дані оцих 100, які йдуть в 150 мільярдів втрат, і на них пораховано за їх методологією, що буде коштувати, щоб перетворити цю, ну, відновити і перетворити на сучасну. Наприклад, сучасні будівлі побудувати. І навколо цих будівель, якщо раніше просто ставили там п'ятиетажку поверхову, то тепер треба, щоб було кафе, тепер треба, щоб було бомбосховище, тепер треба, щоб був дитячий садок і так далі, і так далі. Да? Але це теж трохи механічна робота. На практиці Україна буде вирішувати, що потрібно відбудовувати, що ні, і які будуть витрати. І отут виходять ці більші цифри, там 400, 500, 700 мільярдів доларів. Це амбітна мета, скільки б нам було б потрібно інвестицій за наступні там 10-20 років. Якщо ви 700 мільярдів поділите там на 20 років чи 400, це у вас вийде 10-20, ну 20-30 мільярдів в рік. Це не так багато, тому що навіть до війни у нас були роки, коли прямі інвестиції були біля 10 мільярдів. Тому насправді, якщо ми говоримо про відновлення і маємо там 10, 20, 30 мільярдів в рік, ми навіть цього року говоримо, що критичне відновлення в інфраструктурі потребує 20 мільярдів. Так, це реальні цифри на сьогодні. Тепер візьміть ці 20 мільярдів і помножте на 20 років, ви отримуєте 400 мільярдів. Це не фантастичні цифри, це реальні цифри, тому що країну нам буде треба відбудовувати довго і багато, і обсяги по руйнування просто люди, ну, ті, хто були на війні, розуміють, а ті, хто не були, не розуміють. Вже навіть в Києві ти знаходишся, тобі здається, що Київ цілий. Ну так, прилетіла одна ракета, друга, третя, була битва за Київ на початку, зруйнували Бучу, але Київ в цілому цілий. Але це не так в цілому по країні. З'їздите в Харків і подивіться прямо на центр Харкова або на Салтовку. Так? А якщо ви взагалі Подивитись по країні, то до 7-8% всіх будівель зруйновані в Україні. 7, тобто кожна 13-15 будівля, от берете цю вулицю, на цій вулиці має бути зруйновано дві будівлі. Берете наступну, на ній три, ще одну вона менше, там одна будівля. Да? Люди цього не розуміють. От, і це відбудувати там 5, 7, 8% житлового фонду за 2, 3, 4, 5 років це буде дуже складно, тому що ми говоримо про сотні тисяч, там до 150 тисяч квадратів, а ми в найкращі роки випускали там 10-12 тисяч, перепрошую, мільйони, да, в мільйонах, випускали, ну, приймали.
Метрів будувати.
Да? Тобто нам потреба відбудови те, що ми в мирний час будували за 10-20 років. Тому цифри виглядають фантастичними, але це реальність. І єдине питання, яке перед нами стоїть, це ми це відбудовуємо за 3 роки чи за 30 років. І для того, щоб відбудувати це за 3 роки, а не за 30, да, то нам потрібно зробити якісний бізнес-клімат і привести багато інвестицій в Україну в сотнях мільярдів доларів. Якщо ж ми хочемо йти по інерційному сценарію, у нас там було 10-20 мільярдів доларів в рік, якихось внутрішніх, зовнішніх інвестицій, ну ми будемо відбудовуватися 20 років. Тому це неприйнятно і, ну, ми можемо і маємо зробити краще.
Стосовно фінансування, ці гроші і як ми зможемо отримати ці мільярди в рік, да, і як вони зайдуть, що потрібно бізнесу для того, щоб він вкладав кошти в Україну? Це ж приватні інвестиції, да, це ж не державні кошти.
Дивіться, якщо ми рахуємо кожну цифру і кажемо, нам треба 50 мільярдів доларів, це дуже великі цифри. Якщо ми візьмемо всі країни OECD, то це 1% ВВП. Якщо ми розтягуємо це на 10 років, це 0,1%. Тобто в цілому для розвинутого світу це невеликі гроші. Це рівень помилки, ну, округлення, да, для бюджету США.
Але ж ці гроші ще потрібно отримати, вони ж не прийдуть, на яких умовах вони можуть бути і як ми їх будемо.
Умови, які надаються Україні по фінансуванню, вони дуже гарні. Там нульові відсотки, маленькі відсотки, на багато років. Тобто це гарні. Але це на багато років, і ці багато років потім доведеться віддавати те, що не було грантами. Тому важливо, звісно, намагатися отримати максимально гарні умови і максимально це на грантах отримувати. Тому що якщо через 10-15 років, щоб коли треба буде віддавати там раптом 50 чи 100 мільярдів в рік, а ми не зможемо, то у нас будуть політичні проблеми. І це дозволить популістам і проросійським силам почати в той момент для нових поколінь розкачувати якісь наративи, які можуть зашкодити демократії. Російські активи. Є 350 мільярдів активів, які під санкціями. Їх треба конфіскувати і передати Україні. Не всі цього хочуть, є великий супротив, але це станеться. І друге, є нові активи російські, про які, до речі, ніхто не говорить.
Це біля 250 мільярдів як мінімум. Це ті гроші, які вони заробили за час війни. На газі, на нафті вони продовжують заробляти ці гроші і, звісно, вони не всі знаходяться в Росії у відкритих, вони на псевдодержавних підприємствах їх залишають, потім використовують для того, щоб щось купувати і фінансувати, в тому числі війну. Друге джерело – це фінансова підтримка від держав і міжнародних фінансових інституцій. І третє джерело – це приватні інвестиції, зовнішні, ну і частково внутрішні.
Приватні інвестиції, напевно, одне з найбільших джерел, яке може бути, да, в цьому, чи яке співвідношення?
Так, але вони очікують зовсім інші умови. Тому що приватні інвестиції – це прибуткові. Да? Вони не будуть заходити під 0%, як нам будуть давати фінансування, наприклад, деякі наші партнери. Вони будуть, ну чи там під декілька відсотків, вони будуть заходити і очікувати інфляцію, плюс ризик, плюс прибуток. Так? І це означає, що нам треба створювати конкуренцію між приватним капіталом, для того і умови гарні тут, які зрозумілі для них, для того, щоб отримати кращі умови для приватних інвестицій.
Ну і набір, про який нам постійно кажуть, це гарантування капіталів, право і боротьба з корупцією, да? Домінування права, можливість відстоювати реформування судів, боротьба з корупцією. У нас стосовно цього, здається, більше кажуть, чим роблять.
Цей процес, ну, він хвилями йде. Тому що те саме говорили там 14-16, що багато людей, які, ну, просто були, знаєте, такі зубри корупційної системи правоохоронної, вони позвільнялися, повиїжджали з країни і так далі. Воно йде хвилями, да? Тут нам треба не забути підготувати нове покоління людей, які зовсім по-іншому думають. Тому що частина проблеми – це не тільки закони, а це і культура поведінки.
Це стосовно того, що робити, щоб привести сюди інвестиції. Стосовно допомоги. Наші партнери готові давати гроші, але не зрозуміли, ми минулого разу про це розмовляли, хто буде адмініструвати ці гроші, хто буде ними розпоряджатися, по суті, да, і хто буде контролювати ці потоки. Зараз Мінекономіки періодично змінює своє бачення, в залежності, напевно, від Лугано чи Лондона і результатів того, як сприймають його ініціативи. Остання з ініціатив була це трастовий фонд, який буде фінансувати національні проекти. І про це казали на конференції, яка була в п'ятницю, да, стосовно фінансування і відновлення інструментів додаткових для відновлення країни. Наскільки це реальна історія? Бо там складна схема фінансування з облігаціями і з допомогою наших партнерів. Вони підуть на таке чи не підуть?
Будуть багато, на мою думку, інструментів. Є відомий зараз BlackRock фонд, да? Є трастовий, про який говорять, є ОВДП продовжується, будуть внутрішні державні програми. Вони зараз є деякі там 5-7-9, чи на розмінування, чи в армії дронів є гранти для мілтек бізнесу, да? Є Brave One.
Тобто таких програм буде дуже-дуже багато, вони будуть дуже різноманітні. І дуже важливо, щоб був правильний механізм governance, да, управління, щоб не було проблем з довірою. Тому що якщо будуть якісь елементи корупції чи підозри на корупцію, то не буде грошей. Це дуже, дуже, дуже просто. У України два майбутніх після війни: успішної, демократичної, розвинутої держави і депресивного регіону.
Ми тільки що згадали про те, що є значна кількість активів РФ, один іще із механізмів фінансування нашого відновлення. І стосовно того, що наскільки реально їх отримати, бо лунають різні точки зору. Там канадці і американці якось готові віддавати, Євросоюз якось тягне з можливістю напряму використовувати ці ресурси, передумує якісь схеми. Ми можемо там отримати ці гроші, реально їх отримати?
Дійсно, деякі країни рухаються швидше, а в Європі, в Євросоюзі є ризик, що верховні суди, High Courts, приймуть рішення негативні. Якщо вони ці рішення приймуть негативні, тобто порушення імунітету, суверенітету держави поза Євросоюзом, то тоді будуть, ну, наслідки, ми не зможемо. І тому, звісно, Євросоюз намагається рухатися обережно, але я не впевнений, що вони дуже рухаються. Урсула фон дер Ляєн говорила на лондонській конференції, до речі, що будуть використовуватися російські активи для фінансування оцих 50 мільярдів євро. Але далі уточнювали в новинах, що чиновники, що це йдеться про відсотки.
Відсотки, да.
Да, про відсотки. А що з самим тілом активів, навіть немає публічної інформації, де вони знаходяться.
Отже, ми визначили три, да, механізми залучення інвестицій, пошуку грошей на відновлення нашої країни. В що саме ми їх будемо вкладати, на що робити пріоритет, що робити пріоритетними, які напрямки, які галузі можуть бути.
Енергетика, логістика, інфраструктура в більш широкому розумінні, від транспортної до енергетичної, до телекомовської, до навіть освітньої. Високі технології, тобто це хай-тек, зазвичай це називають IT, але IT високотехнологічне. Агро, металургія в тій формі в новій, післявоєнній, і машинобудування.
І ще один із напрямків, за які ви згадали, це штучний інтелект, IT, розвиток. Наскільки і ви, власне, нещодавно, да, стали членом робочої групи при Мінцифри, здається, стосовно розвитку цієї галузі. Чи потрібна їй регуляція, яка там роль держави і наскільки вона перспективна в плані відновлення країни?
Так, дійсно, мене призначили, обрали співголовою комітету з питань регулювання штучного інтелекту. Це на стику взаємодії між державою і приватним бізнесом і людиною. Які мають бути правила гри?
Багато людей вважають, що правил гри немає ніяких бути і не треба обмежувати. Я з цим десь в якомусь сенсі погоджуюсь. Я людина, яка за свободу в цілому і вірю в те, що треба спробувати, а там дивитися. Людина – ймовірнісна істота, вона забуває, вона придумує, вона десь може щось створити нове. З машини не так працюють, алгоритми, вони чіткі, вони виконують конкретний результат. Якщо є дані, він дасть конкретну відповідь. Штучний інтелект не такий, він дає імовірнісну відповідь. Тобто це означає, що він може створювати щось нове, але він може і помилятися і сильно. І це і добре, і погано одночасно. І ми, люди, не навчилися з цим ще працювати. І ну, от революція в тому, як мінімум філософська, полягає в тому, що ми думали історично, що ми створимо машини, які ми повністю контролюємо, і ми навчимо людей спілкуватися з цими машинами чітко. Це професія айтішника, програміста. Він пише код, який переводить з людської потреби, ну, чи бізнес якоїсь потреби, чи людської розмови, на те конкретні команди чіткі, які виконує машина. А штучний інтелект робить інше. Він каже, тепер людина буде розмовляти людською мовою з машиною, а машина сама буде інтерпретувати те, що потрібно. І от це нове, і ми до цього ще не звикли. І це дуже і прикольно, і трохи страшно. Хтось боїться, що штучний інтелект нас захопить. Я цього не боюся. Я боюся, що уряди почнуть використовувати штучний інтелект для контролю настроїв людей, для пропаганди, для дискредитації альтернативних точок зору, для того, щоб вибори виграти. Ті, у кого більше ресурсів і доступу до штучного інтелекту. І вже міжнародні корпорації, які мають високі ресурси і доступ до обчислювальної сили, вони даних і комп'ютерів, вони їх вплив на суспільство і на розвиток збільшиться. Ми сьогодні бачимо Ілона Маска, що він може робити в Twitter, і що його позиція, на жаль, по Україні дуже є важливою, тому що він може одних підсвітити, а інших не підсвітити. Да? І це інколи в наших інтересах, а інколи ні. Але в результаті гинуть або не гинуть люди. І у корпорацій, і у людей з доступом до штучного інтелекту буде більше таких можливостей. Тому виклик також для регуляторки – це нерівність. Хтось розуміється на штучному інтелекті і буде його використовувати, і буде дуже успішним, а хтось не розуміється, боїться і буде відставати, і буде менше заробляти, і гірше жити.